На жаль, зростає кількість жертв після російської ракетної атаки по Дніпру, що сталося напередодні. На цю хвилину вже 21 загиблий та 73 поранених. З них четверо перебувають в реанімації. Рятувальники працювали всю ніч та продовжують розбирати завали і нині. Після влучання ракети в житловому будинку знищені 72 квартири та понад 230 пошкоджені. З місця прильоту вже вивезено майже 3,5 тисячі тонн уламків та 39 пошкоджених автомобілів. Зараз продовжується робота з пошуку людей під завалами, демонтаж небезпечних конструкцій та ліквідація трьох осередків пожежі. На місці події працюють психологи, які надають допомогу постраждалим. Також встановлено 4 намети ДСНС та 2 намети від волонтерів для обігріву та харчування постраждалих. Всього до робіт залучено понад 550 осіб та 112 одиниць техніки. Це ДСНС, Національна поліція, Національна гвардія, екстрена медична допомога, комунальні служби, Товариство Червоного Хреста, кінологи та 7 пошукових собак пошуково-рятувального кінологічного загону. Також сьогодні вночі агресор тричі обстріляв у нас Нікопольський район, випустивши понад 20 снарядів з важкої артилерії по трьох громадах. Це Червоногригорівська, Марганецька та Нікопольська громади. Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді снаряди обірвали лінію електропередач та знеструмленою лишилася насосна станція водоканалу. Зараз без води перебувають понад 60 тисяч родин в 9 селах та селищах. Енергетики вже відновлюють комунікації. Рятувальники наразі продовжують обстежувати територію після обстрілів та з'ясовують наслідки атак. У громадах з людей, на щастя, ніхто не постраждав.